Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. На Київщині через нічну атаку дронів зайнялося кілька пожеж. Зокрема, в Бориспільському районі горять склади, повідомили в ОВА. Там працюють рятувальники. Є влучання і в Бучанському районі. Там займання в приватному будинку, його вже локалізували. На зараз без постраждалих. Роботу П П О близько четвертої ранку чули і в столиці. Інформації про руйнування немає. Четверо людей постраждали унаслідок дронової атаки на Полтавщину. Напередодні ввечері ударний безпілотник влучив у А З С. Вона миттєво спалахнула, ударною хвилею зачепило автомобілі. Також сильно пошкоджене обладнання станції, повідомляє Де Ес Ен Ес. Поранені касир А З С та три водії, які саме заправляли автівки. Військовослужбовець Т Ц К, який на підпитку протаранив кілька авто у Тернополі і поранив поліцейського, був у відпустці. Про це повідомляє обласний терцентр комплектування. Нагадаю, напередодні вдень водій «Шкоди» не зупинився на вимогу патрульних, а потім спричинив кілька Д Т П. Тікаючи від поліції, врізався у службові авто, вантажівку та легковик. Затримували керманича кілька екіпажів поліції. Відкрито кримінальне провадження одразу за чотирма статтями. У Т Ц К поведінку співробітника засудили і запевнили, що проводять внутрішнє розслідування. На фронті найскладніша ситуація так само на Покровському напрямку. За добу Зе Ес У відбили там сорок три атаки, повідомляють у Генштабі. На Краматорському йдуть бої поблизу населених пунктів Часів Яр, Ступочки, Предтечине та у напрямку населеного пункту Никифоров, Никифоровки. На північно-слобожанському і Курському напрямках було вісім штурмів окупантів. Там ворог обстрілював позиції наших військових із реактивних систем залпового вогню. Загалом за минулу добу на фронті відбулося сто п'ятдесят п'ять боєзіткнень. Київ відвідала президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Це її четвертий візит в Україну за час масштабної повномасштабної війни. Мецола зустрілася з президентом Володимиром Зеленським, прем'єркою Юлією Свириденко та спікером парламенту Русланом Стефанчуком. Також виступила у Верховній Раді і анонсувала відкриття постійного представництва Європарламенту в українській столиці. Зеленський і Мецола обговорили євроінтеграцію України, посилення санкцій проти Росії, допомогу з будівництвом укриттів для шкіл, дитячих садків, університетів і лікарень та підтримку програми безоплатного харчування для усіх українських школярів.
Важливо, що Україна тільки додає Європі єдності, сили, впливу на глобальні справи. Зараз ми бачимо, як перебудовуються відносини між Європою та Сполученими Штатами Америки, як Європа вибудовує свою нову позицію у глобальних справах. Важливо, щоб і надалі Європа залишалась глобальним суб'єктом.
Ми будемо продовжувати послаблювати російську воєнну машину з координованими та сильними санкціями. Ми зараз працюємо над дев'ятнадцятим санкційним пакетом. Переговори тривають. Також будемо нарощувати нашу гуманітарну, військову, економічну підтримку. Ми готові і наближаємось до того, щоб утілити це у життя і цілковито відійти від російських нафти та газу.
Британський король заявив про підтримку України на урочистому банкеті, який Чарльз третій влаштував для американського президента Дональда Трампа. Він згадав, як Велика Британія та Сполучені Штати разом боролися під час двох світових воєн. Монарх відзначив відданість глави Білого дому відновленню миру у світі. Сам Трамп під час промови короля схвально кивав головою. Однак у власній промові про події сучасності і про війну в Україні не згадував.
Наші країни мають найтісніші відносини в сфері оборони, безпеки та розвідки.
Our countries have the, the, the closest defense, security and intelligence relationship ever known.
Ми разом боролися під час двох світових воєн, щоб перемогти сили тиранії.
In two world wars, we fought together to defeat the forces of tyranny.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Today, as uh, tyranny once again threatens
Це вже другий державний візит Дональда Трампа до Великої Британії. Однак дорогою до Лондона президентський борт мало не зіштовхнувся з пасажирським лайнером. Про це пише агенція Bloomberg. Це сталося ще в небі над Нью-Йорком. Небезпечне зближення двох літаків в останню хвилину помітив диспетчер. Зіткнення вдалося уникнути. В Україні стрімко зростає захворюваність на ковід. Минулого тижня зафіксували майже п'ятнадцять тисяч випадків, дев'ятнадцять людей померли. Переважно вирують два штами – стратус та німбус. Коли варто йти до лікаря, з'ясовували наші кореспонденти.
Ану, покашляй. Ще. Дихай.
Сильний кашель, охриплість та слабкість. Із такими симптомами на четвертий день недуги п'ятирічний Михайлик прийшов з мамою до лікаря. Аби переконати, що це не ковід, на місці роблять експрес-тест.
Торкнусь до носика. Ой, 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 ой.
За хвилину результат, і він негативний. У Михайлика звичайне ГРВІ, яке, за словами медиків, має дуже схожі симптоми з теперішніми штамами коронавірусу. Стратус та німбус швидко передаються, вражають дітей і старших людей з хронічними захворюваннями, але мають легший перебіг, кажуть медики.
Біль горла і сиплість голосу. Висока температура більше трьох днів. Температура, яка не збивається, Людина себе важко почуває, кашель. У мене було дуже багато пацієнтів хворих, і практично всі робили тести, десь біля тридцяти тестів було позитивних, два негативних.
Загалом за останній тиждень на Львівщині коронавірус підтвердили у більш як тисяча двісті людей, двісті сорок госпіталізували, із них половина – діти. Цьогоріч вірус активізувався на два тижні пізніше, ніж минулоріч, у другій половині серпня, кажуть епідеміологи.
За останні три тижні в нас зареєстровано два летальних випадка серед людей категорії шістдесят п'ять плюс, які взагалі не були вакциновані проти ковід дев'ятнадцять і які мали цілу низку супутньої патології. В той же час ми маємо вже верифікацію з вірусологічної лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України, і ми маємо підтвердження, що двадцять чотири зразка з Львівщини – це є різновид омікрона стратус. Від свідомості людей захворів, залишися дома, не відправляй дитину хвору в садочок, в школу, залежить, чи в нас буде ускладнюватися епідситуація, чи вона стримається на цьому рівні.
Хворіють коронавірусом і на Сумщині, каже заступниця головного санітарного лікаря області. У регіоні зафіксовані чотири випадки збудника стратус. Утім, він не такий агресивний, як минулорічний штам. Більшість має легкий перебіг і лікується вдома. Госпіталізують лише найважчих. І їх небагато.
Перебіг захворювання більш легкий, середньої тяжкості може бути. Випадків смерті у нас немає з початком цього епідемічного підйому захворювань. Цьогорічний ковід, він відрізняється найменшою інтенсивністю за всі роки його існування в нашій людській популяції.
Єдиний захист від важкого протікання недуги та ускладнень в подальшому вакцинація, нагадують епідеміологи. Вакцина доступна у всіх державних медзакладах і є безкоштовною. Олександра Стасишин, Олеся Боровик, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.